Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що старший син командира ескадри Пічкарьова Олексія відмовився від батька. Публічно хлопцю вдалося покинути країну одразу після удару по Охматдиту, де він і зробив цю заяву. Він звернувся до вбивць пілотів Києва та Дніпра та свого батька. Ну що вони, шановні мої колеги, я зміг виїхати за кордон із сім'єю. Півтора роки тому я заявив, що батько зрадника, ви вбивці народу, на мене почали тиснути, переслідувати. Незважаючи на все, я не виконав злочинний наказ і зміг таки вивести родину та покинути країну сам. Я в одній з країн Європи в безпеці. Можу покритикувати. Ви скот, ви палачі, ви вбивці, ви воюєте проти мирного населення і тікаєте, коли бачите українських пілотів в небі. Ви ганьба військової справи. Ви прекрасно знаєте, куди цілите, куди б'єте. Я бажаю пану Залужному, армії, українському народу перемогти вас на чесному бою. А білгородцям, які виступили за підтримку війни, ви хотіли війни, от вона до вас і прийшла. Ну як не смішно, в Харкові вже півтори роки так. В Харкові вже більше двох років так, а все через ваших чоловіків, синів, пілотів, танкістів, піхоти. Вони принесли смерть в чужу країну. Смерть повернулась назад. Ще раз востаннє звертаюсь до пілотів. Знаю, що серед вас багато таких, які цілять мимо під час бойових вилітів. Бажаю вам продовжувати робити так і надалі. Відстрілюйте в лісах, мажте, не виконуйте завдання. Якщо не маєте сили волі написати рапорт, але не вбивайте. Вам воздасться перемога за Україну, це зрозуміло вже всім.
В это особое время обращаюсь к летчикам фронтовой авиации вэ вэ эс России. Я вырос на Черкасской земле, отсюда пошел в авиацию. Больно смотреть на засыпанную бомбами и ракетами прекрасную украинскую землю, которую в апреле этого года нужно вспахивать и засеивать, а не гробить. Мы с вами летали в общем небе, на одних самолетах, с одних и тех же аэродромов. Мы дружили. Я воспитал двух командующих в воздушных силах Украины, западного направления генерал-майора Марченко Алексея Станиславовича и восточного полковника Листопада Валентина Антоновича. Это замечательные, известные люди и летчики. Их именами можно гордиться. Украинская инфраструктура, украинские военнослужащие, украинские красивые города, миролюбивое украинское население не должны быть в прицелах ваших самолетов. Прекращайте бомбардировки и обстрелы украинской территории с воздуха. Жду вашего исходящего из моего обращения решения. Время не ждет. Уверен в неравнодушной поддержке всех ветеранов авиации. Полковник Геннадий Штерн.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, Ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
Я в шоке, насколько низко он пал за двадцать пять лет своего самодержавия. Назвать войну устаревшим подростковым сленгом в попытке подлизать своему одурманенному, озверевшему населению. Для него смерти десятков тысяч людей – это движуха. Утилизация собственного народа – это движуха. Да очнитесь вы уже, наконец, посмотрите, что с нашего молчаливого согласия выросло прямо в сердце нашей страны. Этими фразочками он сейчас харкнул в лицо каждой российской матери, которая ему безоговорочно верила и отдала собственного ребенка. Своим выступлением он подтвердил, что никаких высоких целей вашего сраного СВО просто не существует. Ему банально, сука, скучно. А вы продолжаете ему поклоняться, продолжаете дышать на него. И неважно, в какой стране находитесь. Это ваш лидер. Это президент мира или это свихнувшийся дед, которому уже давным-давно пора в комнату с мягкими стенами. Я в шоке, я поглощена стыдом за свою страну, за такого лидера, за то, во что мы превратились, потому что он наше отражение, он истинное лицо России, а вы только подмахиватели, вы только воздыхатели этого существа. Радуйтесь, каждый из вас всего лишь клоун, который идет на войну и вздыхает ни за что, лишь бы царю стало весело.
Російському льотчику Дмитру Мішову, який відмовився воювати в Україні та втік до Литви, дозволено проживати в країні під час очікування на розгляд його прохання про притулок, повідомляє видання Делфі. Відповідне рішення Департаменту міграції Литви надійшло дванадцятого червня до Служби охорони державного кордону. Мішову дозволяється оселитися в обраному ним місці на території країни, повідомив агентству представник Литовської прикордонної служби Гендріус Мішутіс. За інформацією литовської влади, Мішов незаконно потрапив до Литви не через зовнішній, а через внутрішній кордон Є С. Сам він стверджував в інтерв'ю бі бі сі, що потрапив до Литви наприкінці травня, перейшовши кордон через ліс з допомогою опозиційно налаштованих відставних офіцерів. На початку червня російський офіцер здався міграційній владі Литви. двадцятишестирічний лейтенант Мішов, випускник Сизранського вищого військового авіаційного училища. Він служив у п'ятнадцятій бригаді армійської авіації, яка з першого дня бере участь у повномасштабному російському вторгненні в Україну. За місяць до початку масштабної війни пілот подав рапорт про звільнення із збройних сил. Його служба в армії мала закінчитись в жовтні, проте після оголошення мобілізації в Росії його звільнено було скасовано. У січні пілота зобов'язали вирушити на фронт. Не допомогли ані спроби оскаржити рішення в суді, ані те, що він порізав собі вени. Тоді лейтенант вирішив сховатись за кордоном. Опинившись у Литві, Мішов дав інтерв'ю бі бі сі, в якому розповів, як і чому намагався звільнитись з армії. Він заявив, що вважає війну в Україні злочином. Зазначає, що російські генерали Залужного бояться, а все робиться задля збереження влади президента Путіна. Армія, на його думку, до війни була абсолютно не готова і досі в ній не зацікавлена. Я військовий, я маю захищати свою країну від агресії. Я не маю брати участь, не маю Бути співучасником злочину, каже офіцер. За його словами, військові не вірять пропаганді Кремля. Мішов заявив, що для нього українці не є ворогом, тому він відмовився стати співучасником злочину, який вчиняє Росія в Україні. Він стверджує, що не брав участі в бойових діях, не перетинав українську територію і лише здійснював перевезення різних вантажів для російської армії на гелікоптері Мі двадцять шість по території Білорусі. Також Мішов зазначив, що серед льотчиків окупаційних військ втрати дуже відчутні та порівняні з втратами радянської армії під час війни в Афганістані з сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий рік. Втрати серед льотчиків великі, якщо порівнювати, наприклад, з Афганістаном, я знаю, що там триста тридцять три гелікоптери втратили, а у нас десять років Афгану повторили за рік, сказав він. Також Мішов поділився цікавим фактом, який вкотре доводить, що росіяни не знищують українську техніку в такій кількості, як регулярно рапортує Міноборони Р Ф. Справа в тому, що для отримання виплат за збиту техніку вертолітники Зе Ес Р Ф можуть кілька разів бити по одній і тій же пошкодженій цілі, і все це фіксується. Припустимо, є пошкоджений танк, там у нас є вже виплати за пошкоджену техніку. Туди стріляють кілька вертольотів по кілька разів, віддається невелика сума грошей передовому авіанавіднику, який підтверджує знищення техніки, і всі отримають виплати за один танк, розповів Мішов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.